Вітаю! З вами Галина Prigriz. Для візерунка я набрала двадцять шість петель. Перша петелька кромочна або крива. Дві петельки лицеві. Перший рядочок. Він зазвичай важливий. Дві лицеві, дві петельки виворітні. Шість петель лицевих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві петлі виворітні. Дві петлі лицеві. Дві петлі виворітні. Шість петель лицевих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві петлі виворітні і крайня або кромка лицевою за задню стіночку. Другий рядочок. Всі виворітні рядочки пров'язую по візерунку. Лицеві над лицевими, виворітні над виворітніми. Абсолютно всі петлі по візерунку. Третій рядочок. Першу петельку знімаю. Там, де були дві лицеві, пров'язую спочатку задню, потім передню, тобто роблю джгутика. Дві виворітні. Знову дві лицеві, роблю джгутика. Спочатку задню, потім передню. Чотири петельки лицеві. Прошу вибачення, ось ці дві петельки не джгутика, просто лицеві. Тобто кромочка, джгутик, дві виворітні, шість петель лицевих, три, чотири, п'ять, шість лицевих, дві виворітні. Тепер джгутик, тобто задня лицева, а потім передня, дві петлі виворітні, шість петель лицевих, три, чотири, п'ять, шість, дві виворітні і кромка. Ось так. А рапорт буде повторюватись саме з цього ж джгутика. Виворітній рядочок знову повторюю всі петлі по візерунку.
Першу знімаю, дві лицеві, виворітні, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два і двадцять три. І так, слідуючий рядочок, четвертий лицьовий рядочок. Першу петельку знову ж знімаю, джгутик, тобто задня, а потім передня. Дві петлі виворітні. Знову шість лицьових, дві виворітні, джгутик, задня, а потім передня, дві виворітні, шість лицьових, дві виворітні і кромочка. Знову так само виворітній рядочок повністю по візерунку. Лицеві над лицевими, виворітні над виворітніми. Знову лицевий рядочок. Джгутик, дві виворітні, шість лицевих, дві виворітні, джгутик, тобто задня, а потім передня, я їх міняю місцями, дві виворітні, шість лицевих. І ось так дуже легко рахувати, скільки ви пров'язали рядочків саме по джгутику, щоб ви не запутувались. Ось він. Джгутик, один виворітній рядочок, один лицевий, виворітній лицевий, тобто у мене два рядочки, чотири, шість. Тепер повертаю роботу. Знову ж всі по візерунку. У виворітньому рядочку всі по візерунку. У мене вийшов ось такий варіант. Але тепер увага. Саме тепер увага. Тобто я пров'язала один, два, третій джгутик. На четвертому джгутику, ось, або на четвертому схрещуванні, пров'язую джгутик, Чому акцентую, що на четвертому? Тому що вам так легко буде рахувати. Дві виворітні. Ось, що я маю на увазі. Одне схрещення, друге, третє, четверте. На четвертому джгутику шість лицевих петель, три петлі ось так перезнімаю один, два, три і міняю місцями із цими трьома. Потім я їх перекручую і пров'язую в косичку. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Ось так. Дві петлі виворітні, джгутик, задня, потім передня, дві петлі виворітні. А ось тут це четвертий джгутик. один, два, три, чотири. чотири. Пров'язую просто виворітні петлі, але за задню стіночку, ось так. шість петель за задню стіночку. Дві виворітні за передню і кромка. Ось такий рядочок вийшов. Повертаю роботу і знову ж виворітній рядочок по візерунку. Лицьові над лицьовими, виворітні над виворітніми. Лицьові над лицьовими, виворітні над виворітніми. Так, дві лицьові, дві виворітні і кромочка. Ось такий уже варіант. Тепер один, два, три, четвертий пров'язали. Тобто на четвертому джгутику косичка переплетена, виворітні пров'язані. П'ятий джгутик. Буду відштовхуватись від джгутиків. Ось п'ятий джгутик. Джгутик, дві виворітні, шість лицевих, три, чотири, п'ять, шість. Дві виворітні, джгутик, дві виворітні, І тепер ось ці виворітні два рядочки пров'язую знову ж лицеві за задню стіночку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві виворітні петельки і кромочка. Виворітній рядочок по візерунку. Лицеві над лицевими, виворітні над виворітніми. На четвертому джгутику у нас було ось тут повністю зміна візерунку. Тобто я пров'язала один джгутик і мені ще чотири, щоб був візерунок симетричний. Пров'язую далі джгутик, дві виворітні, шість петельок лицевих, чотири, п'ять, шість, джгутик, дві виворітні, шість петельок лицевих, дві виворітні і кромка. Для того, щоб ви не путались, було ще простіше рахувати, зроблю ось так. Зміна візерунку у четвертому джгутику. один, два, три, чотири. Ось. Зроблю маркер, щоб краще було відраховувати джгутики. Виворітній рядочок по візерунку. Слідуючий рядочок. Джгутик, задня передня, дві виворітні, шість лицевих, дві виворітні, джгутик, дві виворітні, шість лицевих, дві виворітні і кромочка. Виворітній рядочок по візерунку. Що важливо в цьому візерунку? Тому що придумую сама, саме зразочки роблю для майбутніх моїх регланів. Але що важливо в цьому рядочку? Сама придумала, сама акцентую увагу. один, два, три, чотири – це розрахунок першого, коли ви починаєте в'язати полотно знизу. А тут, виходить, далі, тобто маркер у четвертому, і всі зміни відбулися тут виворітні, тут косичка у четвертому джгутику. А тепер пров'язую один, два, три, четвертий джгутик повноцінно, тобто по візерунку, джгутик над джгутиком, виворітні петельки, тобто повністю рядочок пров'язую четвертого джгутика.
Дві виворітні. Ось він, четвертий джгутик. Спочатку задня, потім передня. Дві виворітні, шість лицьових, дві виворітні, кромочка. І ще раз виворітній рядочок по візерунку. Дві лицьові, дві виворітні, ой, шість виворітніх. Тобто всі лицьові над лицьовими, а виворітні над виворітніми. Повністю так само по візерунку. Ось так виходить один, два, три, чотири повноцінних джгутики. І зараз тільки буду змінювати в'язання. Тобто знову буду джгутик пров'язувати над джгутиком, дві виворітні петельки. І тепер знову ж три петлі косу знімаю, міняю місцями з трьома трьома, з цими трьома, з трьома. Пров'язую знову ж навпаки. Звісно, ви можете додавати на допоміжну спицю. Мені такої необхідності немає, я вже звикла. Один, два, три. Дві виворітні петельки, джгутик, дві виворітні петельки і шість пров'язую виворітні за задню стіночку. Два, три, чотири, п'ять, шість. Дві виворітні за передню стіночку і кромка. Звісно, виворітній рядочок пров'язую ж по візерунку. Лицьові над лицьовими, виворітні над виворітніми. І ось така картина в мене в результаті. один, два, три, чотири через чотири у п'ятому. Слідуючи всі рядочки, для того, щоб було ось так гарно симетрично, у п'ятому рядочку буде змінюватись. Знову ж одягну маркер і продовжу пров'язувати. Знімаю джгутик, дві виворітні петельки, шість лицьових, чотири, п'ять, шість, дві виворітні, джгутик, Дві виворітні за передню стіночку і всі інші лицьові за задню стіночку. Всі інші шість, шість петель. три, чотири, п'ять, шість. Дві виворітні петельки, кромочка або крайня, хто як називає. Ще один раз повторюю, виворітній рядочок, все по візерунку, лицьові над лицьовими, виворітні петлі над виворітніми, шість виворітніх, тобто повністю весь рядочок по візерунку, лицьові над лицьовими, виворітні над виворітніми. Завершую виворітній рядочок. І ось такий у мене результат. Тобто коса, джгути і ось такі квадрати, все у одному візерунку. Звісно, ви сюди можете продовжувати джгут і вираховувати, скільки ж вам таких рядочків потрібно для вашого виробу. А мені ви обов'язково напишіть, чи подобається вам такий варіант, наскільки він вам подобається. І долучайтесь, підписуйтесь. З вами Галина Prigriz. Люблю, обіймаю. Долучайтесь.